Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. Я Короп Микола, менеджер з технічної підтримки. Знову соя і знову Евентус. Лише інше господарство, інші агрокліматичні умови Вінницької області і інша технологія вирощування. Діло в тому, що дане господарство працює по системі No-till. При даній технології, а саме No-till, особисто я не бачу доцільності використовувати ґрунтові гербіциди. Господарство до посіву або після посіву, в залежності від умов, використовує гліфосат-вмісні продукти. Конкретно на даному полі використовувався гліфосат після посіву. Але ви пам'ятаєте, квітень, травень, початок травня, кінець квітня, екстремальні погодні умови, зниження температури, відповідно, гліфосати не допрацювали. І на момент застосування продукту Евентуса на даному полі вже була велика кількість переросших бур'янів. Тому ми рекомендували саме конкретно тут використовувати максимальну норму Евентуса 2 літри на гектар. Евентус – продукт, який ціло направлений на контроль дводольних бур'янів в посівах сої. Якщо є незначна кількість злакових бур'янів, даний продукт негативно також на них впливає. І одного внесення для контроля всіх бур'янів на полі може бути достатньо. При умові, коли є велика кількість злакових бур'янів, даний продукт, відповідно, з проблемою злакових бур'янів не справиться. Тому окреме внесення тут проводили з продуктом Агіл в нормі 0,9 літра на гектар. І зараз ви можете оцінити роботу даної схеми в посівах сої конкретно в даному господарстві. Ви бачите, посіви чисті, бур'янів на полі немає. Якщо подивитися, опуститися на низ, міжряддя чисте, абсолютно проблем з контролем бур'янів нема. Тобто поле чисте і соя нормально розвивається. На даному полі при заході оприскувача був огріх. І ви можете побачити, який гербарій був на цьому полі. Щириця, ви бачите, яка інтенсивність заселення, лобода, курячі проси, мишій та багато інших бур'янів. В цілому при обстеженні посівів сої на території Вінницької області на деяких полях було виявлено пошкодження кліщами. Тому зверніть, будь ласка, увагу на свої посіви, і якщо є це потреба, проведіть відповідний захист посівів від кліща. Якщо говорити за продукти Адама, ми рекомендуємо використовувати бакову суміш продуктів Аполло плюс Цезар або Аполло плюс Пірінет Супер. Також при обстеженні посівів було зараз виявлено розвиток пероноспорозу. Зверніть, будь ласка, на це увагу, якщо є потреба, знову ж таки проведіть відповідний захист контролю цієї хвороби. Продукт Банджо Форте в нормі від 0,8 до 1 літри стане вам в цьому в нагоді. Якщо у вас будуть виникати якісь питання по використанню продуктів, про бакових сумішів, ви можете звертатися особисто до мене або до моїх колег. Наші контакти ви можете знайти в нашому мобільному додатку ADAMA Україна. Всім дякую за увагу, мирного неба і скорішої нам перемоги.